Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про п'ять правил прийому вітаміну Д. Отже, перше правило – це забути про дозування чотириста чи вісімсот міжнародних одиниць, оскільки оптимальне дозування вітаміну Д для профілактики – це хоча б тисячу чи дві тисячі міжнародних одиниць на добу. Друге правило прийому вітаміну Д звучить так. Вітамін Д варто приймати в першій половині дня, тобто бажано до дванадцяти годин ранку, після сніданку, оскільки в цей період часу він і виробляється в нашому організмі. Третє правило – приймати після сніданку, в якому будуть присутні жири, оскільки вітамін Д – жиророзчинний вітамін, тому для його засвоєння в організмі потрібні жири в раціоні. До продуктів, в складі яких входять жири, це яйця, авокадо та майже вся риба і так далі. Четверте правило. Високе дозування вітаміну Д допустимі тільки в тому випадку, коли є дефіцит цього вітаміну в нашому організмі. Для того, щоб виявити цей дефіцит, потрібно здати аналіз крові на визначення рівня вітаміну Д. Відповідно, високі дозування, такі як п'ять тисяч чи десять тисяч міжнародних одиниць на добу, потрібно приймати виключно після консультації з лікарем, і тільки лікар повинен підбирати вам дозування. Ну і п'яте правило говорить, що вітамін Д існує в двох формах, а саме вітамін Д два і вітамін Д три. Вітамін Д два, тобто харчовий, міститься в деяких продуктах харчування і зазвичай його недостатньо для забезпечення добової потреби в вітаміні Д. Форма Д три холекальциферол ефективніше усуває дефіцит вітаміну Д в організмі, а отже саме його варто приймати для забезпечення добової потреби організму у вітаміні Д. Відео коротке, але дуже інформативне. Будьте здорові, бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.